Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У випуску. Що у бочці на Білозірському сміттєзвалищі виявили клондайк хімреактивів.
Ця речовина, народними словами, як розчинник.
Ласі паї. Чому шполянські лани вподобали столичні аграрії?
Там є вкинуті по одному-два слова такі нюанси, де згідно якого можуть вони навіть забрати цю землю.
Вже ранки осінні Міносвіти турбується, аби школярі вже з перших днів навчались в комфорті.
Щоб до Дня Незалежності паспорти на кожен навчальний заклад були завершені.
Ратують за свої права. Діти війни просять пільг і опіки держави.
Якусь мінімальну їм допомогу дати фінансову у вигляді ліків.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Конкуренція чи шахрайство? На Шполянщині розгорівся аграрний конфлікт між місцевими сільгоспвиробниками та новоспеченою столичною фірмою. Спокушаючи селян обіцянками та грошовими винагородами, вона бере в оренду розпорошені в районі паї. Аграрії переконані, зрештою це призведе до занепаду місцевих господарств.
А вона каже, а ми вам будемо тепер, як ви винесете, то ми будемо платити вам п'ять процентів і будемо давати хліб і тисяча рублів премія, ну, премія, то на пшениці, то на ячменю, то на кукурузи, два мішки борошна і олія, і мішок сахару.
Так пайовиків Шполянського району агітують змінити орендатора. Представники зареєстрованого в Києві у кінці березня цього року товариства «Українські аграрні традиції» побували уже в селах Антонівка, Ярославка, Соболівка, Васильків та Скотарево. Володимир Дубина застав гостей на подвір'ї своєї матері. Ані посвідчень особи, ані необхідних документів ті не надали.
Пред'явіть, будь ласка, якийсь ваш там чи бізнес-план, чи що-небудь. Ну, чим-небудь підтвердьте про те, що в дійсності ви потужна організація, що про те, що ви фінансово спроможня вирішити будь-які питання. А, Получається, що люди приїхали в село вирішити питання земельні, а, тобто землю отримати, не маючи ніякого підґрунтя, абсолютно, нічим не пояснюючи. Абсолютно. А, Безумовно, в мене відносно таких людей думка одна – шахраї.
Пенсіонери малозабезпечені та ті, хто зловживає алкоголем. Саме їм нові орендатори найперше пропонують свої послуги. Приходять до людей, у яких збігає термін підписання пайового договору. Припущення, звідки ті беруть необхідну інформацію, висловлює голова Асоціації сільських виробників.
Було реформування Держкомзему, і за цей період договори не реєструвалися. Назбиралися пачками лежати у земельних відділах. І люди вибрали, будемо казати, люди, які, не можна сказати, в кавичках ці люди, вибрали можливість і зараз ходять по пайовиках, які не заключили договір, використовують там, передають їм презенти по тисячу, по дві тисячі гривень, і сьогодні, будемо казати, впливають на господарську діяльність.
Згідно з указом президента України, орендатор сплачує три відсотки річних за користування землею. Українські аграрні традиції пропонують набагато вигідніші умови.
А ця ж організація пропонує орендну плату і п'ять, і сім, і вісім відсотків, але реально це нічим не підтверджується. Договори, які вони за- е, пі- е, пропонують підписувати громадянам, дуже-дуже відрізняються від типового договору. Там є вкинуті по одному-два слова такі нюанси, де згідно якого можуть вони навіть забрати цю землю.
Орендну плату підприємець сплачує із доходів, які приносить праця на землі. Але техніку, з якою українські аграрні традиції збираються господарювати, представникам Шполянської районної влади та сільгоспвиробникам побачити не довелося. Кияни обіцяли, але жодної інформації так і не надали.
А де знаходяться ваші потужності, чим ви збираєтесь обробляти?
Власників земельних Як де вони знаходяться? На сьогоднішній день де вони знаходяться?
Так.
Коли у нас прийде момент обробляти землю, ви все самі побачите.
Проти інвестицій у районі не заперечують, однак діяльність столичного товариства, кажуть аграрії, важко розцінити як здорову конкуренцію.
Ні, це не здорова конкуренція. Це не здорова конкуренція, тому що е, люди, які не мають матеріально-технічної бази, які не мають е, сільськогосподарської освіти і планують, е, обіцяють пайовикам золоті гори. І компанія, яка утворилася кілька місяців назад, представляє себе потужною агрокомпанією. Я думаю, що це неправда і це не є здорова конкуренція.
Натомість представник київської фірми каже, пропонують селянам вигідніші умови, ніж місцеві господарства.
Я спілкуюся з сторонниками людей, які на сьогодні наші конкуренти, розумієте? Ми з будь-якою людиною спілкуємося відкрито. Чому? Тому що нам нічого приховувати. Ми прийшли до людей з відкритими... Ми ні про кого не пишемо в газетах, наприклад, на відміну від місцевих, розумієте? Ми нікого не поклюжимо. Від нас ви ніколи не почуєте плох... плохе ставлення до того або іншого керівника або господаря на сьогоднішній день.
Це є факт і аргумент.
Зовсім інше чули від представників українських аграрних традицій мешканці села Антонівка.
Вони казали, що ви із цими бандитами зв'язалися, не зв'язуйтеся з цими бандитами, бо вони сякі, вони такі, вони не хороші. Мол, а ми, ми все.
Схожа ситуація склалася і на зборах громади в селі Нечаєво.
Ну, розпочали вони збори не з того, що вони хочуть землю, а з того, що господарство неправильно використовує їх майно, тобто розбазарює їхнє майно. Поняття у них дуже далекі від того, як використовується розпайоване майно і що це воно таке, і по яких законодавчих документах воно оформлялося. Зачепили спілку співвласників майнових паїв, облили брудом голову спілки співвласників, і коли завели оце зал оцими всіма питаннями, от, наклепницькими, скажімо так, тоді розпочали питання про те, що ми хочемо вашу землю.
Селяни розповідають, насторожує, що знайти фірму за заявленими адресами поки що нікому не вдалося. Немає інформації про неї і на офіційному сайті.
Тут одна жінка у нас у селі, а дочка їхня живе у Києві. А в якійсь тій брошурці знайшла вона їхній, ну, адрес там чи що. Ну, подзвонила до, до тієї дочки, та дочка по тому адресу, а там нема ніякої компанії, нема нічого.
Самі аграрні традиції стверджують, на сьогодні охочих співпрацювати з ними не бракує, натомість сільський голова зауважує.
Ну, заяви в нас написали про те, щоб розірвати е, договір із відродженням дванадцять осіб. Із них чотири назад вже повернулися.
Анастасія Роєнко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Небезпечна знахідка. У селі Білозір'я Черкаського району на сміттєзвалищі знайшли бочки з невідомою речовиною. Всього їх шістнадцять. Кожна ємністю по двісті літрів. Фахівці встановили, що сім з них містять розчинник для фарб. У трьох виявили змивач для офсетних полотен. Решту передали на експертизу. Фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій провели заміри ґрунту та повітря. Хімічно небезпечних речовин не виявили. Нині владці вирішують, як і де утилізувати знахідку.
На бочках є маркування метилін хлорид. Ця речовина, народними словами, як розчинник.
Підготовка до нового навчального року у розпалі. Ремонтно-профілактичні роботи завершені майже на дев'яносто відсотків. Цьогоріч відкривається тринадцять шкільних новобудов та два садочки. Також першого вересня в Україні почнуть працювати понад вісімдесят дитсадків шкіл. До вісімдесяти відсотків наступні два роки збільшиться кількість вихованців позашкільної освіти, запевняють в уряді, адже на закриття позашкільних закладів наклали мораторій.
Кожна дитина має право відвідувати дитячий садочок. Однак не кожній випадає така нагода. Приміщень бракує, місця бронюються від народження. Цю ситуацію вирішив змінити уряд та запевнив, до дві тисячі чотирнадцятого року створять сто тисяч нових місць. Нині відкрили дві дошкільні новобудови у Волинській та Чернівецькій областях. Окрім того, повертають будівлі, що використовувалися не за призначенням. Малокомплектні школи перепрофільовують у навчально-виховні комплекси.
Ще одним напрямком з розвитку дошкільної освіти є створення електронної бази реєстрації в дитячі садочки, тобто створення можливості для батьків обрати дитячий садочок та записати до нього свого малюка, не виходячи з дому, за допомогою мережі інтернет.
Ставлення дітей до навчання залежить від комфорту в школі, наголошують урядовці. На часі завершення реконструкцій та ремонтів у загальноосвітніх закладах. Цьогоріч оновили харчоблоки, спортивні зали, внутрішні санвузли, добудували нові приміщення. першого вересня відчинять свої двері одинадцять шкільних новобудов. Ще дві школи почнуть працювати за кілька місяців.
В кожному регіоні ще не повністю готові від п'ятнадцяти до тридцяти шкіл. В усіх регіонах, за нашими даними, всі служби, це і пожежний нагляд, гірпромнагляд, санітарно-епідеміологічна станція, працюють злагоджено та чітко під керівництвом відповідних обласних державних і міських державних адміністрацій. Просив би, щоб до Дня Незалежності паспорти на кожен навчальний заклад були завершені.
Окрім загальноосвітніх закладів, профільне міністерство тримає на контролі позашкільну освіту. Уся вона під опікою уряду, тому закриватися позашкільні заклади не будуть. Натомість наступні два роки освітяни зобов'язані охопити позашкіллям від сорока до вісімдесяти відсотків дітлахів.
У несанкціонованих перевірках звинувачують підприємці контролюючі органи області. Обговорити це за круглим столом зібралися черкаські бізнесмени, міська прокуратура, владці. Вони розглянули скарги про втручання у підприємницьку діяльність контролюючих органів. Представники обласної влади пообіцяли розібратися у кожному конкретному випадку.
Идут проверять, э, как правило, те, которые проверять это не должны. То есть нарушается самый главный закон про перевірки. Без направления к предпринимателю приходить нельзя, даже если это идет контрольная закупка. Пришло три скарги. Несмотря на то, что в прокуратуре открыта горячая линия по несанкционованным перевіркам, обращений туда было всего два. К нам в профсоюз «Солидарность» и ко мне, как голове Рады підприємців Черкащины, такие звонки идут постоянно, в течение дня по несколько раз, ото всех, э, со всех регионов области.
Понад сто шістдесят тисяч дітей війни проживає на Черкащині. Утім, щороку їх лави скорочуються принаймні на десять тисяч. Керівники обласного осередку захисту дітей війни наголошують, нерідко причиною смертності стає не вік, а нелегкі умови життя соціально незахищених категорій населення. Сьогодні представники влади, громадських організацій, а також народні обранці обговорювали проблеми дітей війни Черкаської області та вносили конкретні пропозиції щодо їх вирішення.
Конкретно ми просимо, і вже державна наша обласна адміністрація йде нам на зустріч, тому що п'ятнадцять відсотків ліжок у лікувальних закладах були відведені конкретно для дітей війни, для того, щоб якусь мінімальну їм допомогу дати фінансову у вигляді ліків, для того, щоб менше було платити їм за ліків.
На Черкащині утримується високий та надзвичайно високий клас пожежної небезпеки в лісах та на торфовищах області, попереджають черкаські синоптики. За їхнім прогнозом, впродовж наступної декади погодні умови лише сприятимуть зростанню показника пожежної небезпеки. Опадів не очікується. Основна причина лісових пожеж – людський фактор. Як правило, гектари насаджень гинуть через непогашене вогнище, кинутий сірник або залишене сміття. Тому лісівники і метеорологи закликають дотримуватися елементарних правил поводження з вогнем на природі. Ч С Н підбиває інформаційний підсумок п'ятниці. Далі випуску. Гості з Криму по дух патріотизму до шевченківських місць.
Звісно, дуже цікаво, пізнавально.
Знай наших, черкаський клубок помітили на кришталевих джерелах. Кого люблять, зраджують, чому люди забувають тих, кого приручили.
Девочка жила дома, хозяева не хотели котят.
Продовжуємо. Про Шевченків край вони знали лише з книжок та телевізійних програм. На Черкащину прибула делегація із Севастополя. Побачити на власні очі Моринці, Кирилівку, Канів та Чигирин. Така мета візиту гостей з Криму. Організацією екскурсій Шевченковими місцями займається Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, філія якого уже десять років діє у Севастополі.
Школярка Русана – наймолодша учасниця севастопольської делегації. Дівчинка, як і більшість, відвідує російськомовну школу, але, подолавши вісімсот кілометрів, не шкодує, що зважилась вирушити у таку дальню путь.
Звісно, дуже цікаво, пізнавально. Мені дуже сподобалось.
Для поїздки на Черкащину обирали творчо обдаровану учнівську та студентську молодь, переможців конкурсів та олімпіад Шевченкіани.
Нас зустрічали дуже добре в музеї.
Їхня місія при поверненні додому – поділитись з іншими побаченим та почутим на малій батьківщині Тараса Шевченка.
Ця поїздка була організована нашою радою представників Громадянських громадських організацій Севастополя з відзначення двохсотріччя Шевченка. Це досить поважна рада, в яку входять ряд доцентів, викладачів, заступників ректора, заступників деканів по виховної роботі. І навіть тут присутні і доценти, і викладачі в основному української мови чи української історії.
Делегація із тридцяти осіб подорожує Черкащиною вже три дні. В організації екскурсій їм допомагає Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, філія якого вже десять років діє у Севастополі.
Ми їх прийняли позавчора. Вчора вони поїхали на батьківщину Шевченка в супроводі нашого викладача, який добре знає ці місця. Сьогодні вони поїхали в Канів, знову ж таки в супроводі нашого викладача. Тобто ми їх опікуємо так.
Севастопольці привезли на Черкащину подарунки – хтось вірша, хтось пісню. Інна за фахом музикант. Каже, що не лише співає українською, але й говорить. Сьогодні в Севастополі рідне слово у моді.
Для того, щоб стати щасливим, треба мріяти завжди.
Євгенія Чернова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
З перемогою повернулися наші колеги, працівники Черкаської обласної державної телерадіокомпанії з міжнародного дитячого молодіжного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела». Свято творчості відбувається вже в двадцять друге. Цього року у Вінниці. Черкаські медійники Юрій Володьков та Олександр Донець презентували передачу «Дитячий телевізійний клуб «Клубок». Окрім того, на розгляд журі прихильники аудіовізуальних мистецтв надали сто двадцять кінофільмів, до двохсот телепередач та майже шістдесят радіопрограм. Втім, наші колеги витримали конкуренцію і посіли друге місце. Один з авторів програми переможниці Олександр Донець каже, секрет успіху у злагодженій командній роботі та взаємодії із глядацькою аудиторією.
Я вважаю, що це перш за все наша команда. Нам на зустріч пішов дитячий садочок, у якому ми проводимо більшість наших записів. Діти, які приймають участь у програмі, це не, немаловажно, це одне з найважливіших, що було. Взагалі, ми передивилися багато програм на фестивалі і пересвідчилися, що саме ті програми, у яких приймають участь діти, вони зайняли усі перші сходинки.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Нагадати людям слова відомого письменника Антуана де Сент-Екзюпері покликаний Міжнародний день безпритульних тварин. Щороку шістнадцятого серпня зоозахисники світу привертають увагу до проблеми жорстокого поводження з братами нашими меншими. Історія людської безвідповідальності та милосердя розкаже Юлія Порпленко.
Старенька Долі живе у притулку для тварин. Колись у неї були господарі, але ті її зрадили.
Она нам попала четыре года назад. Собак, ну, собаки были хозяева, просто собака заболела чумкой, переболела, и как осложнение она ослепла. Чумка дала осложнение на зрение.
А цю грайливу лагідну кішку усі називають матрьошкою. Вона любить ласку і сидіти на руках. Але свого часу тварина пройшла жорстке випробування, потрапила під машину. Дві кінцівки було травмовано. Шанс на життя їй подарувала зоозахисниця Валентина, яка підібрала тварину на вулиці.
Заднюю лапку пытались врачи очень долго спасти, делали операцию, но, к сожалению, лапу пришлось удалить, потому что не восстанавливалась. Передняя лапка у нас заживает уже, а здесь сделали операцию, и мы теперь на трех лапках, поэтому мы матрешка. <laughs> В содержании она, в принципе, абсолютно ничего сложного нету, за чтобы за ее содержать. Она бегает, <laughs> даже прыгает.
Любові до тварин не бракує і черкасцю Віктору. Позитивними емоціями його життя наповнюють білосніжний Пумчик та одноокий Кузя. Обидва в минулому безпритульні. Пумчика ще кошеням Віктору підкинули, а от Кузю чоловік забрав із притулку півроку тому. Каже, доглядати за твариною-інвалідом не боявся.
Був знайдений він біля мусорок людьми добрими, і око в нього загнивало. І забрали його люди і, скажімо так, віддали в клініку, зробили йому операцію, вирізали око.
За статистикою, близько сімдесят п'ять відсотків бездомних собак і кішок колись були домашніми. Опинившись на вулиці безпорадні та беззахисні, вони часто потрапляють у халепи, які нерідко коштують їм життя. Втім, жертвами трагічних випадків можуть стати і домашні тварини, якщо господарі не приділяють їм належної уваги.
Девочка жила дома, хозяева не хотели котят, потому что как бы, ну, это все возня. Вовремя не стерилизовали, к сожалению, кошечку, а у кошечки природа требовала свою. Она ходила долго, мявкала, мявкала, искала себе друга. И вот увидела открытое окно и спрыгнула с седьмого этажа.
Зоозахисники зауважують, з домашніми тваринами люди розлучаються з різних причин, але в будь-якому випадку викидати їх на вулицю немилосердно. І якщо одні люди проявляють жорстокість, то обов'язково мають бути й інші, чуйні та турботливі. На цьому і тримається світ. Юлія Порпланко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І ще про милосердя, але вже у світі тварин. Собака Беті з Житомира, зірка інтернету. Віднедавна вона стала прийомною мамою для кошенят. Сама Беті ніколи не була вагітною, але вже втретє за своє життя вигодовує мурчиків. Цього разу вона обігріла п'ятьох пухнастих сиріт. Собака не лише годує кошенят молоком, але й піклується про них. Воістину, брати наші менші часом гуманніші за людей. На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше? Зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спорт і прогноз погоди. Вдалого вікенду вам!
Мої вітання. Далі упродовж п'яти хвилин новини спорту. Оновлена команда черкаських МАП вийшла на баскетбольний майданчик. Щоправда, не поборотися за перемогу, а лише познайомитися зі своїми вболівальниками. У палаці спорту «Будівельник» відбулось відкрите тренування черкаських баскетболістів. Побачити оновлений склад команди мали змогу усі охочі. Були серед них і наші журналісти.
Сім новачків поповнили склад клубу помаранчево-чорних. Баскетболісти з чималим досвідом та перспективами цього сезону виступатимуть за черкаську команду. Серед них Андрій Кальніченко, Рональд Мур, Джейсон Уошбарн, Террі Сміт, Іварс Тімерманіс, Ігор Чумаков та Олексій Чигринов. На позиції захисника грає Террі Сміт. Американець каже, команда йому подобається. Правда, заважає мовний бар'єр. У його планах вивчити українську. Черкаси вразили його кількістю вболівальників та різноманіттям закладів харчування.
Been to a lot of restaurants so far. I've been sushi restaurants, Ukrainian restaurants, uh, pizzerias, Italian restaurants.
У вас багато ресторанів, їжа на будь-який смак. Я, як і кожен чоловік, дуже люблю поїсти.
Uh, I, I've been, I really like food because I'm, I'm, I'm a fat person at heart.
Ваші страви приносять мені справжнє задоволення.
So uh, I, I've seen a lot of restaurants and I like them. They, a lot of variety here. I like it.
Латвійський форвард Іварс Тімерманіс вдруге гратиме за черкаські мавпи. В рамках української суперліги спортсмен провів двадцять сім матчів. Минулого сезону у складі Асесофт Плоєшті він став чемпіоном Румунії. Планує показати не гірший рівень і на українському баскетбольному майданчику.
Мне тренер сам звонил, предлагал, спрашивал, хочу ли я обратно прийти. И я, я здесь все знаю. Лига хорошая, и посоветовался с семьей, и решили, что приедем сюда. Город мне тоже нравится, так что, ну, все хорошо.
Легіонерів для черкаської команди підбирали довго і прискіпливо, зауважив головний тренер помаранчево-чорних Володимир Холопов. У найближчому сезоні на них покладають великі надії.
Э, Команда достаточно сильно омолодилась на тридцать процентов. Э, тридцать процентов игроков, четыре игрока прошлогоднего дубля заходят сегодня в основной состав. Это Кулиш, Михайлюк, Кобец и Белоус. И они будут ос- и ос- игроками основной команды. Поэтому задача у нас будет не самая простая. Но, возможно, нам удастся подтянуть их до более высокого уровня, чтобы через год, через два они могли бы стать полноценными игроками, дающими результат в этой команде.
Точний календар змагань допоки залишається невідомим, проте гравці черкаських мавп вже готуються до чемпіонату Суперліги, який має стартувати на початку жовтня. Перед командою тренери поставили завдання – вийти у плей-офф. Юлія Порпленко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт.
На Черкащині змагалися сталеві кулаки. Близько сотні найсильніших спортсменів Черкащини визначали кращого на турнірі з армреслінгу, який проходив в Чигиринському районі. Таке спортивне дійство проходить там уже другий рік поспіль та збирає лише найсильніших спортсменів. Учасники визначали кращого у низці вагових категорій. До участі у змаганнях долучилися як досвідчені спортсмени, так і аматори та новачки. Вони мірялися силами у п'яти вагових категоріях, а саме до шістдесяти кілограмів, сімдесяти, вісімдесяти, дев'яноста і понад дев'яноста кілограмів. Поєдинки тривали до двох поразок. Переможці отримали почесні медалі та грамоти. Черкасець – чемпіон світу з волейболу. сімдесятип'ятирічний волейболіст Сергій Новіков отримав золото на Всесвітніх іграх майстрів, які відбулися в італійському місті Торіно. Це комплексні спортивні змагання, які відбуваються раз на чотири роки і є своєрідною олімпіадою для спортсменів-ветеранів. Цього року до Італії Україна делегувала понад триста сімдесят атлетів, які змагалися в одинадцятьох видах спорту. Щирі вітання колег, гучні оплески – так зустрічають чемпіона світу. сімдесятип'ятирічний Сергій Максимович виступав за збірну України з волейболу на Всесвітніх іграх майстрів у категорії сімдесят плюс. Чоловік зізнається, довелося виснажливо попрацювати.
Для того, чтобы участвовать на таких соревнованиях, нужно не прекращать заниматься, ходить на тренировки. И в возрасте, э, если не тренироваться, то играть не будешь. Поэтому требуются регулярные занятия.
У категорії сімдесят плюс волейболу за першість боролися чотири команди з Італії, Бразилії, Росії та України. Нашій збірній рівних не було. На другому місці росіяни. Трійку лідерів закривають спортсмени з Бразилії. Пан Василь вже більше двадцяти років знайомий з Сергієм Новіковим. Чоловік каже, такої сили волі можна побажати кожному спортсменові.
Ну, скажімо, віці, вже не особливо для спортсменів, але це досягнення дуже видатне. На сьогоднішній день Сергій Максимович – це взірець для молоді, для нас, для всіх членів клубу, для всієї громади волейболістів величезної нашого міста, нашої області.
Наступні змагання, де випробовуватиме свої сили наш земляк, Кубок України серед ветеранів віком шістдесят п'ять плюс, який відбудеться в Алушті п'ятого вересня. Анна Іваченко, Сергій Резніченко, Ч С Н Спорт. А це остання інформація на сьогодні. Попереду не менш насичені спортивними подіями вихідні. Про них ми вже розкажемо наступного тижня. На все добре, бережіть себе.